Доброго ранку, громада! Розпочну з гуманітарних питань. Від сьогодні продовжуємо видачу продуктових наборів від Президента України категорії жителів громади до двохтисячного року народження включно. Також у П К «Хімік» видається соняшникова олія жителям громади до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження та борошно жителям громади до тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження включно. Допомогу можна отримати у П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. При собі необхідно мати паспорт з реєстрацією в Первомайській громаді. На минулому тижні в нашому центрі надання адміністративних послуг розпочали свою роботу рекрутери, які здійснюють набір добровольців за національною кампанією «Гвардія наступу». Наразі добровольцям можуть приєднатися до восьми штурмових бригад. В ЦНАПі працюють фахівці Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Доєднатися до лав Гвардії наступу ви можете за адресою: місто Первомайський, проспект Незалежності один, перший поверх міської ради. Щодо міжнародної співпраці. Нещодавно повернувся з форуму Rebuild Ukraine, на якому мав змогу разом з мерами українських міст та колегами із сусідніх регіонів поспілкуватися з міжнародними партнерами щодо післявоєнної відбудови України. Цей форум став місцем корисних знайомств та креативних ідей. Протягом трьох днів ми обговорювали бачення майбутнього Первомайської громади із західними інвесторами, бізнесменами, дипломатами. Все це з однією метою – знайти надійних партнерів для допомоги нашому рідному краю. Не дивлячись на засудження закордонних відряджень частиною мешканців міста, завдяки партнерським стосункам ми маємо ремонти дитячих садків, медичних закладів, надходження гуманітарної допомоги і все це не дивлячись на війну. Усі ми маємо високі вимоги щодо добробуту громади, стану доріг, благоустрою, але хочу нагадати про обмежені можливості місцевого бюджету і в довоєнний час, не кажучи вже про війну. Бюджетні втрати від наслідків війни сьогодні компенсуються міжнародною підтримкою. І те, що сьогодні в Україні виплачуються пенсії, субсидії, заробітна плата, надійно працює банківська та фінансова система, є наслідком міжнародної економічної підтримки. Для участі нашого міста у програмах Єврокомісії та інших фінансових інституцій нам необхідно мати міста-партнери щонайменше у трьох європейських країнах. Тому, будучи у відрядженні, знайшов партнерів для нашої громади. Це польське місто Губін. Домовились на підписання договору про співпрацю між нашими містами для подальшого співробітництва у різних сферах життєдіяльності громади. На найближчу сесію буде винесено проект рішення про співпрацю.
Щорічно, двадцятого лютого, в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. Сумний список Небесної Сотні відкрився двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти. сто п'яти Героям Небесної Сотні посмертно надано звання Герої України. Вони вкотре довели, що Україна завжди боротиметься за свою свободу. Пам'ятаємо їх та боремося далі за нашу вільну та незалежну Україну. Бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!